Нещодавно у залі засідань міської ради відбулись слухання земельної комісії щодо фірми «Кредит Інвест», яка має більше півмільйона гривень заборгованості за оренду землі, де незрозумілим чином без введення в експлуатацію кілька років працювала автомийка.
п'ять тисяч шістсот двадцять сім метрів квадратних перебувало в оренді товариства з обмеженою відповідальністю «Кредит Інвест».
Да, да, да.
Хто засновники, я зараз не готовий повідомити, тому що в мене такої інформації з собою немає.
І як довго її отримати, цю інформацію?
На наступному.
Сьогодні, сьогодні ми можемо отримати цю інформацію? Ми отримали, хто її орендував, фірма і засновники немає. Добре. На слідуюче засідання, на слідуюче слухання.
Я можу вам повідомити.
Будь ласка.
Ну так, на протязі п'яти хвилин, якщо це вам цікаво. Я сьогодні дивився, заходив в реєстр, дивився, хто був засновником.
Будь ласка.
Ми можемо в реальному времени зайти в реєстр.
Можу сказати зразу, запросто. Тільки нам треба їхні є, цей код Є Р Д П.
Ні, ну це платний же ж треба.
Ні, безплатно.
Ні, Віктор Петрович, будь ласка, допоможіть Олександру.
Безплатно. Зараз. Хвилину.
Ні, Олександру просто.
Зараз. О.
Саші ось ось.
Що засновник того кредит-інвесту, який є заборгований, який допустив заборгованість, і про той, який не може до сих пор сказати нам, Олександр Григорович, чи платив він взагалі хоч якусь орендну плату, і не може пояснити, я впевнений, що не зможе пояснити, чому він не ініціював про стягнення цієї заборгованості, а зверталася е, обласна держав, державна податкова. Е, оскільки в одним із засновників, згідно реєстру, я, я знову ж посилаюсь на нього, є заступник міського голови Медведєв.
Лубенська міська рада жодного разу, я вже як сказав, адміністрування плати за землю здійснює е, органи Державної фіскальної служби. І в тому випадку, коли укладені договори оренди або є державні акти на право постійного користування або на право власності, до суду звертаються органи Державної податкової служби. Лубенська міська рада не має в своєму розпорядженні навіть інформації про те, хто платить, скільки платить і як платить.
Чому після укладення договору оренди Кредит Інвест, коли він перестав сплачувати е, орендну плату, ви, ви саме, Лубенська міська рада, в вашій особі, бо ви наділені повноваженнями, не звернулися до суду про стягнення даної заборгованості, а лише податкова звернулася. Чому ви усунулись від виконання своїх повноважень?
Пояснюю для розумних людей про те, що позови подають в такому випадку органи Державної фіскальної служби, тому що вони контролюють надходження плати за користування землею. Пояснюю ще раз про те, що ми не маємо, на жаль, не маємо інформації про те, як сплачують плату за землю, носять наші платники. Тому ми не маємо змоги такої подавати. Для того, щоб подавати, потрібно мати інформацію.
Які обов'язки бухгалтерів, якщо ви не контролюєте вашим відділком надходження коштів і витрати, виходить, аналогічно? Якщо ви не знаєте, скільки надходить, ви не можете ними розпоряджатися. Що роблять ваші бухгалтера згідно положення? Може, це була наша помилка депутатів?
Вони ж не розпоряджаються коштами.
Чи тільки нараховувала заробітну плату?
Бухгалтерія управління забезпечує діяльність управління, а кошти надходять до міського бюджету.
Так.
І використання коштів, які надійшли до міського бюджету, здійснює фінансове управління міськвиконкому.
Е,
Ті є кошти, які міська рада нам виділила, ті кошти ми і розпоряджаємося тими коштами. І тими коштами управління бухгалтерія і розпоряджається.
Зрозуміло.
Крім того, що до здійснення нашого управління здійснює ще оренду комунального майна. І всі платежі по оренді комунального майна проходять через наше управління. Бухгалтерія щомісячно виписує кожному орендарю рахунок щодо оплати орендної плати, контролює його надходження і перераховує кошти, які надійшли до управління, до міського бюджету.
Скільки раз за чотири роки, поки був заключений договір оренди з кредитом Інвест, ви е, до них зверталися, визивали їх на комісію по відсотках чи по заборгованості комісію і передавали їхню справу до виконкому на розгляд і далі по процедурі?
Третій раз пояснюю. Між міською радою та е, ТОВ «Кредит Інвест» був оформлений договір оренди землі. І підстав для викликання його на будь-яку комісію не було. З ними працювали органи Державної фіскальної служби.
То я так розумію, що якщо, наприклад, у нас підприємець, який приходить до депутатів міської ради із зверненням про надання йому земельної ділянки в оренду, ви виходите, розповідаєте, що у вас такий прийшов громадянин, що треба його підтримати або не треба його підтримати. Ми голосуємо, депутати. Зобов'язуємо його в проєкті рішення з вами договор заключити про те, що він міг сплачувати цей податок на землю. А потім ми самоусовуємося від цього і не звертаємо на це взагалі увагу, і це вже питання Державної фіскальної служби. А нас, депутатів, виконкому, вас як начальника, це зовсім не стосується. Виходить так, що вони можуть не платити, виходить, і це нормально. Чи як це? Чи це тільки касається саме цієї фірми?
От я ж
Тому що якщо є такі інші питання, десь сто тисяч, двісті, триста, нам скажіть, що це факт не поодинокий. А так виглядає, що у нас, не дай Бог, там буде заборонено дві тисячі гривень, вже йому в суд будуть подавати на цього бізнесмена, а тут у нас п'ятсот тисяч і все класно. То скажіть, що у нас таких фактів багато, і тому це не перший факт, і ми до цього спокійно відносимося, ми будемо це знати. Так.
Міністерство юстиції України.
Медведєв, Щербаков, якийсь
Да, я ось.
Мін'юст гав крапка ю а.
парень із Києва, така фамілія смішна, відкрив.
Безкоштовний запит, так.
Ну, по коду дало тобі сразу. Ось засновники. З правої сторони. Опускайся вниз. Щербаков,
Щербаков, ага, воно ще, ще, Щербаков Руслан.
Руслан, Медведєв Віктор Іванович.
М.
І там ще якийсь пес. Баратинський. Так. І
Баратинський.
Все, три у нас засновники. Значить, перше питання, що стосувалося, хто орендував, назва фірми і її засновники у нас вияснено.
Мы с тобой реестр.
Олександр Григорович, ви сказали, що е, якби засновники ніяким чином не впливають на роботу.
Не по ЄРДПУ, помнишь, мы там шукали? Мы нашли, мы нашли, да, спасибо. Да, да.
Є директор. Покажіть, будь ласка, хто директор.
Це зверху.
Директор.
Керівник. Директор.
Директор Щербаков Руслан Анатолійович.
Скажіть, будь ласка, ви звертались, ви особисто, до Щербакова Руслана Анатолійовича, який є директором цієї фірми,
Він же засновник.
про ті дії, які ми говорили з вами?
Я звертався,
Ви не могли його знайти письмово, повертались. Ви особисто, наголошую, особисто ви звертались до цієї людини? Чи ви її не знаєте?
я вибачаюся, як я буду особисто звертатися? Я, як керівник юридичної особи, звертався до юридичної особи.
Тобто ви ніяких дій не проводили для того, щоб...
Я приватно, приватно, я людину цю знаю, ну, трошки, можливо, менше, ніж вас, але наскільки багато для того, щоб бути з ним в таких відносинах, щоб я з ним обговорював його проблеми.
В даній ситуації можливі е, моменти, корупці, корупційні моменти. Тому Іващенко, можливо, щось не допрацьовував з тих чи інших причин. І наша задача розібратися з самого початку. Дана земельна ділянка, як ми чуємо від Олександра Григоровича, орендувалася Кредит Інвест. Коли, правильно ви говорите, подали на Кредит Інвест податково про стягнення заборгованості, вони суд виграли, але столкнулися з іншою ситуацією. Стягнути з даної фірми не було що, майна не було. Але як ми з вами бачимо, що на даній земельній ділянці загадковим чином була збудована певний, певний об'єкт, це мийка, там ще якийсь там магазин, я не знаю, ще щось там, чи кафе. Значить, виникає питання, яким чином на земельній ділянці, яку орендувало Кредит Інвест, тобто юридична особа, невідомі фізичні особи, а це здебільшого люди, які є засновники Кредита Інвеста, збудували мийку, хто їм давав погодження на це, а на даний момент, придбавши цю мийку, як, на мою думку, тут вона збудована незаконно, е- Тарашевський здобув якесь там переважне право для отримання цієї всієї земельної ділянки. От чому я прошу всіх присутніх дослідити це питання, щоб ми з'ясували, хто давав дозволи на будівництво, чи давала міська рада дозвіл на будівництво капітального об'єкта на даній земельній ділянці, яку орендував ТОВ «Інвест», і він же ж був заборгований, ніс велику заборгованість перед міською радою. Якщо це міська рада проголосувала за це, хто вносив це питання на міську раду? Щоб ми бачили в лице тих осіб, які допомагали узаконювати таким чином цю земельну ділянку, ухиляючись від сплати пода... цього, орендної плати. Получається, це схема.
Ті не платять, ті будують, а тепер на неї ж і претендують. Але стягнути ми ту заборгованість, яка вже допущена, ми не можемо.
Вони, виходить, для того, щоб не могли арестувати цю мойку, вони її продають, а потім вступає рішення на це, да, про те, щоб стягнути примусово.
Ну да, получается так.
Одну, одну хвилинку, ми ще не
Тут можуть бути
А що це за рішення, Віктор
знаємо, хто...
фіктивні договори продажу.
Петрович?
Олександр Григорович, скажіть, будь ласка, хто продавав цю мийку згідно договору є?
А що це? Я й не чув. Що?
Хто продавав оцей об'єкт? Товариство чи фізичні особи?
Щербаков Руслан Анатолійович, Ярошик Ірина Володимирівна, фізична особа.
Це е, фізичні особи продавали.
Я просив би, чи є технічна можливість відкрити декларацію заступника міського голови з Ж К Х. Я думаю, що ви всі бачите, що Медведєв позиціонує цю таємничу Ярошик як свою дружину.
Що ви хотіли?
Тобто, по суті, виходять, виходячи з цієї інформації, ну особисто це моя думка, я не буду переконувати вас, ви самі, самі зробите висновки.
Член сім'ї.
Е, дуже цікаво. Медведєв засновник, таємничим шляхом побудована мойка на території, яку орендує ТОВ «Кредит Інвест», потім введена незрозуміло яким чином в експлуатацію, а зараз продана. Можливо, таким чином ухиляється від сплати орендної плати, і щоб у них просто-напросто не конфіскували е, ті кошти і те майно, беруть, фіктивно продають і знову ж таки залишають за собою цю земельну ділянку, і не факт, що там буде щось будуватися.
Це дуже хорошо, що ми проголосували, я думаю, одноголосно за це розірвання цього договору, тому що і подальше вводити у, скажімо так, не те, що заборгованість, а у несплату даного товариства. І якщо вважати, що ця земельна ділянка передана у землі запасу міської ради, то ніякий Тарашевський не може на неї претендувати, тому що вона вважається переданою в земель, землі запасу
Во. Во. Совершенно верно, Юрий Борисович. Совершенно верно.
Вільною.
міської ради вільною і має піти з молотка.
Да, да, да. З моменту цього рішення
Коли да.
Совершенно верно.
Якщо ж виявилося, що ми не можемо цю земельну ділянку спустити з молотка, так як там є якийсь об'єкт, то ми, не тільки земельна комісія, а ще і архітектура і містобудування у нашому, скажімо, віданні, то ми повинні з'ясувати, як там з'явився цей об'єкт, чи можливо пан Тарашевський має його забрати під мишку і понести туди, куди його хоче, чи можливо він має право до цього об'єкта і отримати земельну ділянку.
ми самі вийшли на себе. Супер. Блядь. Логічно. Логічно.
Частина.
Юрій Борисович, ви молодець.
Будь ласка.
Ми вам
Дякую.
Все.
аплодуємо.
Супер.
Будь ласка.
Ми будемо на вашій земельній комісії, яка буде іншого разу, коли ви там скажете,
Право користування.
Да, да.
слухати е, цей наш сміттєпереробний завод.
Інвест.
Я так і не зрозумів, навіщо і хто притягнув їх сюди, щоб депутати, як оті барани, були без вибору. Або один учасник, або другий. Докопавшись сьогодні, що ці учасники взагалі не мають відношення до цієї земельної ділянки, а нас ставлять перед вибором. Якщо ви піднімете сесію минулу, ви бачили маніпуляції з приводу негайного скликання комісії, як вам доручали, да? І визначити, кому. Яке визначення кому, якщо тільки Якщо тільки Тарашевський має відношення, так я хочу вас зрозуміти. Ви хочете голосувати за те, щоб чи приймати рішення, щоб Тарашевському дати цю землю, чи ви хочете все-таки обговорити і поступити мудро, і частину земельної ділянки віддати Тарашевському під обслуговування, а ту частину землі виставити на аукціон і зробити для міста прекрасну можливість, щоб ті, хто має кошти, дали найбільшу суму, і ми ці кошти могли інвестувати в інфраструктуру міста.
Ось рішення. Все. Яке це грудня.